Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять два. Застереження для Віктора Орбана.
Такі, як Орбан, Путіна бояться. Коліна в них щодня перед ним тремтять, а честь і гідність в них, мабуть, гнояться. Вони не вірять в українську рать.
У світі боягузливіше лідера немає, ніж той, котрому ім'я Орбан, слугу диявола. Прем'єр цей обнімає, навіть не підозрюючи, що й самому буде торба.
Він закликає припинити нам поставки зброї. За що з Європи відчуває вже прокляття, і в перспективі може стати він у Є С ізгоєм під гаслом захисту угорців Закарпаття.
А розкол приносить він в Європу і у НАТО, боячись втратити дешевий газ із Раші. Від цього за сусіда дуже гірковато, адже усвідомлюєш, що не зварити із ним каші.
Невже, як їхній Віктор, усі такі мадяри? Цьому не вірю я. Народ угорський не такий. Ми просимо Орбана відкинути рожеві окуляри, аби побачить, що спільний хліб з Росією гливкий.